Ліцей «Імпульс» завжди в русі, в пошуках нового, цікавого, креативного та сучасного. Ми ніколи не зупиняємося на досягнутому. Зокрема, з минулого року ми стали експериментальним закладом зі STEM освіти. Протягом року було проведено ряд анкетувань, опитувань щодо ставлення учасників освітнього процесу, визначення сильних, слабких сторін та ризиків до впровадження STEM освіти у ліцеї. За результатами дослідження була розроблена модель впровадження STEM. Протягом навчального року педагогічні та учнівські колективи активно брали участь у різноманітних заходах, конкурсах, номінаціях. Так, у підсумку ми зібрали цілий STEM-букет переможців. Зокрема, на п'ятому міжнародному науковому конгресі Товариства навколишнього інтелекту 2022, де представили свої роботи учні з Португалії, Латвії, Індії, України та Узбекистану, учениця 10 класу нашого ліцею Радіонова Вікторія разом із керівниками, вчителем географії Касьяновою Світланою Робертівною та вчителем хімії Риженко Лілією Михайлівною презентували роботу «Спочатку була крапля». Учениця та її керівники отримали сертифікати 5-го міжнародного наукового конгресу. У березні учениця 10 класу Михайлова Валентина була нагороджена бронзовою медаллю у міжнародному конкурсі «Олімпіада геніїв 2023», найбільшому конкурсі проєктів екологічного спрямування у світі. У міському конкурсі учнівських проєктів природничого циклу STEM Простір 2023 учениця 5 класу Бондар Валерія під керівництвом вчителя біології Цапури Вікторії Андріївни зайняла перше місце з роботою «Виготовлення дизайнерського паперу з вторинної сировини». Учнівська команда 5 класу під час вивчення інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» разом із вчителем Цапурою Вікторією Андріївною спроєктували та виготовили лепбук «Збережемо первоцвіти», який у міській природоохоронній акції посів призові місця у трьох номінаціях. В низці конкурсів з інформатики та інформаційних технологій ліцеїсти вибороли багато призових місць в різних номінаціях. Учні стали активними учасниками обласних конкурсів STEM-букет та «Промисловість надихає». Узагальнений досвід із впровадження STEM в освітній процес було представлено педагогами на конференціях. У грудні заступник директора з навчально-виховної роботи Зозулевич Олена Євгенівна презентувала досвід роботи закладу за темою «Проєктна STEM-діяльність як розвиток ключових компетентностей в умовах ставлення сучасної освіти» на всеукраїнському науково-методичному семінарі «Експериментальна STEM-освіта Дніпропетровщини». У березні вчителі початкової школи Кузь Лариса Вікторівна та Омельченко Євгенія Олександрівна були учасниками Обласного науково-практичного семінару «Кращий досвід впровадження STEM у початковій школі» та доповідали за темою «STEM-освіта як платформа розвитку інтересу учнів до природничих та технічних дисциплін в початковій школі». У рамках обласного науково-практичного семінару «STEM-освіта ліцеїста» педагоги ліцею Касьянова Світлана Робертівна та Риженко Лілія Михайлівна представили досвід «Принципи STEM-освіти у викладанні інтегрованого курсу «Природничі науки», який в цьому році вперше викладався для учнів 10 класів. Підсумком нашої спільної продуктивної натхненної діяльності та творчої синергії стали втілені та реалізовані заходи для всіх учасників освітнього процесу. Серія STEM-хабів, організованих для ліцеїстів 6, 7, 8 класів та гімназистів Саксаганського району із залученням вчителів ліцею «Імпульсу» та педагогів Криворізької гімназії номер 51 під керівництвом Новікової Ганни Сергіївни. Під час роботи хабів діти отримали нові враження від суперпригод STEM-хабу з фізики та робототехніки. Учні програмували роботів, гралися з лінзами, побували в задзеркаллі, тримали в руках веселку, бачили на власні очі міфічні пікселі смартфона, змусили працювати батарейки, торкалися справжнього струму, розмахували джедайським мечем та заглядали в телескоп. Протягом кількох останніх місяців учні разом із педагогами Криворізького ліцею номер 35 «Імпульс» працювали над різноманітними STEM-проектами. Підсумком кропіткої, але цікавої роботи став яскравий та масштабний STEM-ярмарок. Роботи ліцеїстів, які були представлені на виставці, захопили своєю неординарністю та різноманітністю тематики, адже стали синтезом науки та мистецтва. Захоплюючий космос, загадковий вогонь, величні мости, натхненні бджоли, ароматні квіти – все захопило подих відвідувачів. Напередодні професійного свята працівників науки України на подвір'ї нашого закладу зібралась велика кількість юних любителів експериментувати, досліджувати, вивчати та пізнавати. Науковий пікнік, проведений на базі нашого ліцею, об'єднав учасників освітнього процесу 35-го ліцею «Імпульс», Криворізьких гімназій номер 17, 41, 74, Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Викладачі розробили десяток цікавих локацій, підготували креативні завдання та експерименти, які здобувачі освіти виконували азартно, старанно, дружньо. Усі підготовлені станції вражали своїм задумом. Математичні рівняння й задачі змінювалися хімічними експериментами, Дивували фізичні досліди і технічні споруди, захоплювали біологічні факти про людський організм і технологічні процеси приготування страв. Не обійшлося й без театрального мистецтва, бо уміння грати ролі – це теж ціла творча наука. Вкотре можна відзначити талановиту юнь нашої держави, а науковий пікнік доречною нагодою відкривати світ математики, біології, хімії, фізики, технологій, щоб розвивати українську освіту і вітчизняні галузі.
STEM-підхід у ліцеї – це вдале поєднання знань та креативу.